Помилки при читанні Біблії. Частина перша. Багато хто намагається читати Святе Письмо Старого й Нового Заповітів як звичайну книжку, створювати в разумі і серці емоційні образи. Під час читання Святого Письма цього робити не можна. Біблія – це книги, написані Святим Духом через освячених від Бога людей. Звали їх пророками й апостолами. Тобто Біблія – це не просто книга. Це книга, написана самим Богом за допомогою людей, спеціально для цього обраних ним. Для чого Господь це зробив? Тому що Він зволив відкрити істину про себе, про світ і про спасіння кожної людини. І тому Біблія є книгою життя. Це джерело божественного откровення і божественного життя. Читаючи її, ми приймаємо в собі життя і оживотворяємося Словом Божим. Біблія справляє на нас спасительну дію, дуже благотворно впливаючи на душу, наближаючи її і з'єднуючи з Господом. E-cerkva. З нами Бог.